Мій дідусь, так як йому записали, що він русський, його могли поставити в Тернополі на заводі директором цеха. А якщо б він був би українець, ну, може би його там в Казахстані би поставили директором цеха. Ну, шанси, скажімо так, були. Це не значить, що там закрито, але, скажімо, є такі нюанси. А це ж потім дає, якби, шлях, ага, добре, а чого так? А чому ми по-грецьки не говоримо? Що сталося?
Ти питав таке?
Ну, да.
Що тобі сказав?
Ну, вот там дедушка був, коротше, в армію пішов, звалив звідти всього, він там в дитинстві, він там по радіо передачі слушав, все понімав, але вже з нами вже не розмовляв.
Забув.
А потім йому прийшла там лист від сестри, мого прадіда прийшла колись лист від сестри, яка в Грецію в 20-х роках виїхала. Вона написала в 70-х роках, здається, лист йому, типу, як в неї там справи і так далі. Ну, швиденько викликали КГБ, сказали, типу, тільки не думай відповідати, типу, ну, капіталістична страна, там ще, здається, не НАТО, але як би не дружня явно. Ну, він закопав десь, коротше, там останній хто більше не бачив.